Стали дітки, підтягнулися, одне одному так щиро посміхнулися. На урок старання не забудьте взяти. Сідаємо всі рівненько, починаємо працювати. А сьогодні ми з вами нового матеріалу вивчати не будемо, а лише повторимо все-все, що ви вивчили про числівник. Що ж називається, дітки, числівником? Числівник, числівники – це слова, які що? Визначають порядок предметів при лічбі. А на які питання відповідають числівники? Так, на питання скільки або котрий. На питання скільки відповідають кількісні чи порядкові? Звичайно, кількісні. Ми рахуємо скільки? Один, два, три, чотири чи п'ять. А на питання, а, а порядкові числівники на які питання відповідають? На питання котрий або який іноді говорять. Перший, другий, третій, двадцятий, двадцять п'ятий і так далі. Молодці! Повторили матеріал, тепер можемо перейти до роботи в зошиті та в підручнику. Відкриваємо зошитки, записуємо число класна робота та хвилиночка каліграфії. Запишемо спочатку буквосполучення, потім слово перехід, а далі буквосполучення і слово вихід. Визначіть, будь ласка, корінь в слові перехід і в слові вихід. Як називається та частиночка, яка стоїть перед коренем? Дивіться, у нас і в одному, і в іншому слові є. Це префікс. Молодці. Повторили і будову слова. Так, <clears throat> а зараз наше завдання відкрити підручничок на сторінці тридцять вісім, це вправа два. Запишіть, будь ласка, словосполучення, замінюючи цифри словами. п'ять ведмедів, вісім зайців, шість білок, дванадцять страусів, дев'ять мавпочок, одинадцять оленів, чотири хом'ячки. Працюємо, ставимо відео на паузу. А тепер звіртесь, чи так у вас вийшло, чи є помилочки, беремо пасту іншого кольору або простий олівчик і перечитуємо ваші словосполучення і ті, що у мене у презентації.
А я переходжу до наступного завдання поки що. Запишіть, будь ласка, приклади словами. Пам'ятаєте, ми вже з вами таке виконували, використовуючи слово дорівнює. п'ять додати дев'ять дорівнює чотирнадцять і десять відняти три дорівнює сім. Записуємо, не забуваємо, що кожен числівник пишеться окремо, так? Звіртеся, будь ласка, бо це складні числівники. Так, добре. Наступне, четверте завдання. Вам необхідно списати речення, замінюючи цифри словами, тобто, як і в вправі другій. чотирнадцяте жовтня тире День захисників України. Звертаю вашу увагу, що назва свята, перше слово «день» пишеться з великої букви, далі захисників з маленької і України також з великої. двадцять друге квітня також ставимо тире, День землі. Чому ми ставимо тире? Тому що пропущено слово «це». Так? двадцять восьме червня – День Конституції України. Також три слова, три слова пишуться з великої букви. І День землі я не уточнила, так? День і землі пишемо з великої букви. Працюємо, записуємо, замінюючи цифри словами. Звертаю увагу, як пишеться двадцять друге, двадцять восьме. Це два окремих слова. І остання вправа п'ята. Спиши, указуючи час за годинником. Тобто ви будете писати дані про себе, інформацію про себе. Я буду читати книгу о якій годині? <clears throat> Сподіваюсь, ви ж всі читаєте книжки додатково. От і вкажіть мені час. Я напишу листа о якій годині? Я піду на прогулянку о... І знову вказали годину, о котрій ви підете на прогулянку. Дітки, на сьогодні це весь матеріал, який я вам хотіла донести. Працюємо. Успіхів вам всім! Ви розумнички, все у вас вийде. Бувайте!